Вночі знову атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Градами та важкою артилерією били по трьом громадам регіону. За інформацією голови ОВА, є руйнування житлових будинків. Попередньо люди не постраждали. Німеччина виділяє мільярд євро на кіберзахист України і документування воєнних злочинів. Про це пише Рейтер. Гроші спрямують на захист української держави від російських кібератак і на збір доказів воєнних злочинів. США мають намір придбати 100 тисяч артилерійських боєприпасів у південнокорейських виробників зброї, щоб потім надати їх Україні. Про це повідомляє CNN з посиланням на офіційного представника Міністерства оборони США. У ДТЕК заявили, що РФ повністю знищила всю енергосистему Херсону. Її мають намір відновити найближчим часом. Фахівці прогнозують, що для стабілізації може знадобитися місяць. Планові відключення електроенергії, як повідомляють у НЕК «Укренерго», обмеження будуть у Києві, а також у Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. В інших регіонах України відключення не прогнозуються.